Приїхав до нас автомобіль Daewoo Sens. Була проблема, що машина могла заводитись, могла не заводитись, могла глохнути на ходу. І не могли знайти що. Ми перевіряли катушки, датчики, все перевіряли, вияснили, що не завжди було живлення на форсунки. Форсунки то працювали, то не працювали. Виявилося, що проблема от десь тут в цій косі, що заходить до комп'ютера. Я не електрик, так що то повністю знайти по комп'ютеру, що там є, не можу. Але ми зробили те, що могли. Взяли плюс і кинули на загальний плюс на форсунках. Ось тут фішка знаходиться. І на цей перший дріт кинули загальний плюс. Форсунки керуються мінусом, а загальний плюс постійний. Так що тепер автомобіль працює, заводиться, все нормально. Можна буде доїхати до електрика, і він вже буде шукати, чому пропадає плюс. Так що у кого така проблема, можете вирішити так, або ж їхати до електрика і шукати, в чому проблема дійсно.